Всім привіт, мене звати Іра, і давайте сьогодні зв'яжемо а, таку шапочку кроше. А, сразу хочу сказати, це канал про творчість, тому підписуйтесь. І так, починаємо ми, звісно ж, з кільця амігурумі. А, приблизно в'яжемо, здається, там вісімнадцять стовпчиків з накидом, а, і з кожним рядом а, збільшуємо полотно. Тут я вже пров'язала декілька рядів, як ви бачите. А, тут трошечки зовсім прискорене, так що в'яжу я не так уж і швидко. <laughs> Тут я вже зв'язала досить багато рядів, як ви можете побачити. А, і мені навіть прийдеться скоро розпускати дещо. А, хочу сказати декілька слів по пряжі. А, пряжа no name, але я знаю, що це сто відсотків бавовна. Зна, не пам'ятаю, чесно, що це за пряжа, але вона не була досить приємна, тому одяг з неї я б точно не в'язала. І вона на оці ось якби ниточки <laughs> маленькі завжди так розмотувалася. Тут вже майже готова шапочка, тут теж, але мені прийшлося, як ви бачите, розпускати. Розпускала я, напевно, досить багато, рядів три, бо вона була занадто велика, а у мене досить і так велика голова, тобто вона буквально могла спасти а, один момент, і мені прийшлося розпустити. А зараз ця шапочка, як на мене, ідеальна, мені дуже подобається, дуже гарна. А, і в'язала я гачком, до речі, три з половиною. А, і ось вже майже готова шапочка, мені вона так сподобалася. Якщо чесно, з, з розпущеним волоссям вона виглядає набагато краще, ніж там з хвостиком чи ще з чимось. Ну, бо ви бачите, до речі. А, ось як вона виглядає. А, залишилося лише сховати кінчики і нарешті все. А якщо є, будуть якісь запитання по пряжі або по, по схемі, а, можу щось навіть в телеграм-канал на, а, виставити. Давно туди не писала нічого, але схем, з схемою можу поділитися. Так воно виглядає, мені не подобається, а ось так вже виглядає набагато краще. Ну що ж, всім па-па, солодких вам петельок!